Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Скандали, ексклюзивні інтерв'ю та найактуальніші події зі світу зірок. Нам є про що поговорити.
Сьогодні у випуску ексклюзивне інтерв'ю з найвідомішим пародистом країни Юрієм Великим, який він у повсякденному житті. Вони не повернуться. Хто з відомих людей ніколи не приїде додому? Як живуть найбагатші зірки України? Все це і багато іншого дивіться у неймовірній правді про зірок.
Гурт «Океан Ельзи» дав концерт, присвячений захисникам України в одному з найвідоміших концертних залів світу.
Російська акторка Марія Машкова закликала своїх співгромадян тікати з Росії.
І ще багато новин і подій ми зібрали у нашому дайджесті. Тож давайте дивитися.
Паски поїли, яєчки побили. Зірки поділилися, як провели Великдень. Леся Нікітюк пішла до церкви, де священик рясненько окропив її святою водою. А коли телеведуча почала витиратися, пожартував.
О, да, це не міцелярка, якщо що. Все окей.
Джамала у соцмережах пригадала, як колись Великдень у Криму святкувала, де минуло її дитинство та юність.
Ми йшли на море і на тоді ще прохолодному, але вже сонячному пляжі могли поїсти і промочити ноги. Це також було нашою традицією.
За день до Великодня вперше за рік з'явився в мережі, не повірите, Олег Винник. Але лише для того, щоб видалити свій останній пост – минулорічне привітання шанувальників із Великоднем. І заразом всі до єдиного знімки на сторінці. А згодом блогер Богдан Безпалов заявив: Винник в Україну не повернеться.
Значить, Олег Винник, онкологічне захворювання, досить тяжко його переносив, переніс, лікується, знаходиться в Берліні. І наскільки мені відомо від нашого кошеняти, яке працює в клініці, де проходить лікування Олег Винник, він не повернеться в Україну.
Крім того, за словами блогера, співак встиг запатентувати своє ім'я в Німеччині. І це ще одна з причин продовжувати кар'єру тепер за межами України. Блогерка Даша Квіткова знову заінтригувала шанувальників фото з Нікітою Добриніним. Взимку Даша заявила, вони розлучаються та чекають суду.
Аж тут знову сімейні світлини. Та не встигли прихильники помирити в уяві пару, як Даша дала зрозуміти. Це дружні стосунки заради сина.
Ми батьки чудового хлопчика. На цьому все. Не рвіть Дірект.
А інтриг довкола цьогорічного Євробачення стає все менше. Вже відомо, хто з українських зірок виступить на шоу. Гранд-фінал конкурсу відкриють Калуш Оркестра. А під час самого шоу на сцену вийдуть Go A, Джамала, Тіна Кароль та Вірка Сердючка. А ось перемогу букмекери пророкують Швеції із ймовірністю 51%. Хоча нещодавно на першому місці за прогнозами були українці, гурт «Творчі». Нині після Швеції і Фінляндії ми на третьому місці. Та зі 100% ймовірністю і ставок не треба, росіяни Євробачення навіть не побачать в ефірі, бо то ж не скрєпно. Тим часом гурт «Океан Ельзи» дав концерт, присвячений захисникам України в одному з найзнаменитіших і найбільших концертних залів світу – Альберт Голі в Лондоні. 9,5 тисяч глядачів і всі аплодували стоячи.
Кожного дня, стоячи тут на сцені, або тут в фан-зоні, або будучи на трибунах, ми з вами повинні пам'ятати, що ми тут для того, щоб допомогти нашим хлопцям і дівчатам на фронті виграти цю війну.
А ось російська акторка і донька пропагандиста Володимира Машкова Марія Машкова закликала росіян тікати з Росії. Чого? Бо перемога України неминуча.
В еміграції буває страшно, але не так, як буде під час контрнаступу України, який неминуче наближається. Українцям сил у досягненні справедливості. Нам гідно прийняти наслідки нашого вибору.
А наслідки за кровопролитну війну росіяни матимуть хоч за кордоном, хоч вдома, хоч у нашому чорноземі. А ми впевнено крокуємо до перемоги.